Десь дуже далеко у безмежному океані, де блакитні води купають в собі сонечко, глибоко-глибоко народився маленький кит. Але чомусь він дуже боявся випливати на поверхню води. Але ж кити інакше дихати не можуть. Спочатку мама ділилася повітря з ним. Але з часом китеня підросло, а випливати все-таки боялося. Мама кит розказувала синочку, що коли воно випливе на поверхню, то зможе побачити безліч яскравих зірочок, красиві краєвиди островів та ще багато чого цікавого. Але малюк все ж ніяк не погоджувався. Він просто дивився на безліч кораблів і човнів, що плили по воді. Та одного разу китенятко почув щось незвичне зверху. Сталася біда. Маленький хлопчик, який пропливав поряд на кораблі, упав у воду, а ніхто із дорослих цього не помітив. Хлопчик кликав на допомогу, але через гучкий рев мотора та шум хвиль його ніхто не почув. Китенятко вирішило допомогти хлопчикові, але воно не знає, як це зробити. І ось раптом воно згадало, що колись мама йому розповідала про те, що кити можуть видавати найголосніший звук із поміж усіх живих істот. І воно вирішив, що допоможе врятувати хлопчика, покликавши на допомогу людей. Забувши про свій страх, воно піднялося на поверхню води, вдихнуло повітря і видало дуже-дуже голосний звук, який був схожий на сирену. А саме цей звук почули батьки хлопчика і зрозуміли, що це маленьке китеня кликало їх на допомогу до їхнього синочка. Уже за хвилину хлопчика забрав на корабель, і він не перестав дякувати маленького китеня за порятунок. З того самого часу маленьке китеня вирішило, що стане рятувальником і в разі небезпеки буде повідомляти людей своїм голосом.